Всім привіт!
Всім привіт!
Ми переїхали
Ми переїхали так.
і запрошуємо вас на румтур в нашу оселю.
У селі.
Ми вирішили зняти для вас таке відео, як тільки ми заїхали.
Так. Да.
Тобто будинок ще не облаштований, тут нічого не готово.
Так.
Але ми хочемо показати, як є зараз, а потім зробимо ще один румтур, де покажемо вже з облаштуванням, з організацією, з декором.
Знаходимось в коридорі. Тут у нас праворуч від мене це вхідна е, група, вхідна двері. За мною знаходиться такий дуже класна велика, велика шафа для верхнього одягу, а також для взуття тут є е, теж така е, ніжка, і тут е, буде у нас стояти або пуфік, або щось таке.
Дуже красиві вхідні двері.
Двері дуже класні, але такі дуже міцні, міцні, дуже міцні, класні двері.
Масивні, так? Ось. Да, ось такі величезні вікна.
Вони, до речі, відкриваються отак от.
Величезні, величезні. Ага, можна виходити. Так. І там будемо все облагороджувати.
Там ще повинна бути якась шафа.
Підсвітка. А, шафа.
Ша- шафа? А, шафа, дзеркало з підсвіткою. Отака, типу, шафа, отака.
Угу.
І тут дзеркало велике, і підсвітка. Тобто, коли тут одягаєшся, отут одягаєшся, дивишся в то дзеркало, зразу і можеш виходити. Тому що дзеркала тут зараз нема.
Угу. Угу, прикольно.
Так.
Так, тепер двері в нас. Ось, відкриваються двері.
Е, коли відкриваємо двері, ми потрапляємо одразу, ну, це така зона невеличка, вхідна зона.
Вхідна зона.
Е, дзеркало дуже прикольно, е, мені подобається. І шафа там для ключів, для всяких е, дрібничок тут є. Е, тут є така рейки спеціальні, е, зроблені.
Рейки дуже красиві.
І там.
Класно, до речі, ці рейки, коли ось так знімаєш відео, фотографуєшся, позаду такий прикольний фон, так? Дивись, <laughs> Давідик там ззаді.
Ап, ап.
Так. Ось. І ось таке цікаве дзеркало.
М.
О, і, до речі, дуже цікаво, внизу теж дзеркало продовжується. Дуже гарно.
Половинка. Половинка.
Ця зона у нас переходить плавно з, в зону е, кухня-вітальня, е, ТВ-зона і коридор е, в спальні.
Кухні, вітальні. І ще, до речі, тут у вхідній зоні має бути стабілізований мох, так? Оці ніші.
Ну, тут, да, десь повинен бути.
А тут у нас така зона вітальня. Тут у нас телевізор, є дуже класний камін. Тут різноманітні полички можна щось складати.
Він не включається.
Колонка, щоб був звук. Ось такі шафки. Тут будемо розкладувати різноманітний декор. Та-та-та-та.
І ось так виглядає зона дивану. У нас такий величезний сіренький диван, прямо телевізор, позаду ось такі красиві рейки. Тут ми будемо проводити час з сім'єю, дивитись мультики, дивитись телевізор і просто радіти.
Фільми.
Так?
І фільми ще забыла.
Клас! І фільми забула, так. А це, до речі, вікна на коридор.
На коридор.
Моя щастячко.
Там ще вікно.
Моя булочка. Ти булочка? Ти моя пучка, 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 кусечка, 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 така, муа. Така ось так виглядає кухня. Вона тут просто неймовірно величезна. Ось такий у нас острів. Позаду острова дуже багато ящиків. Тут два холодильника. Тут величезна кількість ящиків, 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 але це ще не все. Ще в нас ось така величезна частина кухні. Тут дуже багато місця, будемо розміщувати всі наші тарілки, декор, все для сервірування, всю красу буду сюди розкладати разом з вами. Будемо з вами все організовувати, буде дуже-дуже цікаво, буде ще багато крутих роликів на YouTube. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал.
Ви дуже часто мене запитуєте, як я розвинула свій інстаграм. І знаєте, насправді всю аудиторію, яка в мене є в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі, в дев'яноста дев'яти відсотках я зробила за допомогою безкоштовних методів просування. Тобто я практично не використовувала якісь платні методи, люди просто на мене підписуються через класний контент. І я знаю, що багато моїх підписників, вони також хочуть розвивати свій блог, або в них є магазин, або, наприклад, якщо ви вже маєте досвід, ви вже створили сторінку, але щось іде не так, мало переглядів, ви хочете залучити більше аудиторії, або, наприклад, ви давно ведете блог і просто хочете перейняти досвід іншої людини, яка в чогось досягла в цій сфері, то я створила гайд. Це сорок сторінок дуже такої класної, концентрованої інформації, де я поділилась своїм досвідом. Там все від упакування сторінки, дуже класні поради, і про те, як розвинути сторінку, як створювати відео, як оформлювати. Дуже багато класних ідей для відео. Тобто, знаєте, це не просто якась там вода, це конкретна така покрокова інструкція, яка знадобиться як початківцям, так вже і більш професіоналам, тому що там можна перейняти мій досвід, мої ідеї. Я поділилась дуже багатьма класними ідеями. Дуже є багато ідей сторісів, ідей відео, як розвинути особистий бренд, як розвинути свій <laughs> експертний, знаєте, показати, що ви експерт в певній сфері. Тому гайд дуже корисний, я дуже довго над ним працювала, старалась, щоб вам сподобалось. Ціна в нього супер адекватна, всього триста дев'яносто гривень.
Я вам залишу посиланнячко під цим відео. Переходьте, дивіться, там є детальний опис, що входить в цей гайд. І тут вам залишу а, також на відео весь опис. І я думаю, що цей досвід вам точно знадобиться, тому що там дуже-дуже багато класної, корисної інформації.
Так? Дуже багато ящиків, це телевізор. Все тут можна організувати, це дуже зручно. Дивіться, це все-все ящики. Вони так класно, зручно відкриваються. Була розказати про ці двері. От відразу з кухні на терасу. Це ж будинок.
А так
Можна вийти на вулицю. Між кухнею є ось такий прохід. І тут можна піднятись на третій поверх. Ой, не третій, на другий поверх. Ми зараз на основному поверсі. Можна піднятись на другий поверх. Там а, нічого не облаштовано, там просто голі стіни. І можна спуститись по е, сходинкам. По сходинкам можна спуститись вниз. Це просто родзинка цього будинку. Спочатку там пральна кімната окрема, а якщо спуститись ще більш вниз, там у нас є котельня, а також підвал. Підвал величезний, підвал – це укриття, тобто коли повітряна тривога, там можна ховатись, там можна просто спати. Це дуже круто, ми вам пізніше покажемо сам підвал. Як бачите, ось тут ми зайшли, тут у нас все вітальня, кухня, а сюди наліво від входу у нас спальні кімнати. У нас є тут три спальні кімнати, два санвузли і гардеробна. Зараз покажу вам.
Ось так виглядає коридор. Наліво у нас кімната Давидика, наступна наліво кімната, кімната для дівчинки.
Так.
Прямо у нас санвузол і направо у нас спальня з гардеробною та ще одним санвузлом. Давидушка, веди нас у свою кімнату.
Вона дуже близько.
Угу.
Вона тут. І, і дивитись фокус-покус.
Вау, який фокус-покус! У тебе сходинки, шухлядки?
Так.
Вау, ану піднімайся.
І там далі є фана лампочка.
Так. Вау! Ось таке в нас двохетажне ліжечко. Знизу воно таке синеньке і зверху виглядає як будиночок. Тобто там можна гратися, ховатися. Ти будеш з друзями тут гратися?
Так. У мене є от така полиця.
Угу.
І, і дивитись далі.
Угу, дивимось.
Абракадабра.
<laughs> Тут книжечки твої будуть?
Ні, книжечки будуть тут, а м'які ігрушки тут.
Угу. Угу. Чудово.
А тут
Так, в тебе таке гарне ліжечко синеньке.
в мене ще тут буде роботи, тут Hot Wheels, така я вам не покажу.
Пізніше покажеш, так? Віконечко в тебе. А тут що в тебе? Що тут будеш складати?
Шкаф для речі.
Тут що буде? Для твоїх речей. Вау! Будемо все організовувати. І ось таке дуже класне дзеркало у Давидочка в кімнаті. Можна відосики знімати, можна дивитись на себе, який ти гарний, так?
Так.
Дуже класно. Ось така у нас дитяча кімната. Чудово просто, просто чудово.
Ще у нас одна кімната, тут може жити дівчинка.
Ось таке дуже красиве ліжечко у другій дитячій кімнаті. Теж двохетажне, дивіться, рожеве, як будиночок. Дуже-дуже красиве. А тут ось таке дзеркальце і туалетний столичок. Так?
Прикольно.
<laughs> Клас, дуже класно. Дивіться, як гарно.
Зараз я вам покажу, як, як верхній і другий етаж виглядає.
Угу, покажи нам. Ой, мама чуть не впала. Краса тут теж, до речі, віконечко є. Ще тут буде шторка повішена. Її поки немає. І дуже а, багато шафок.
Тут у нас знаходиться гостьовий санвузол. Тут у нас є ну, стандартний набор. Це раковина з смісителем. Тут є у нас дзеркало, тут таке класно.
Угу.
Тут у нас є.
Давай, сюди, сюди. <laughs> Да. Тут можна помити свої ручки.
Так, далі у нас знаходиться унітаз, звичайний. Також у нас є гігієнічний душ.
Виключи оту штуку. На що ти включив?
Ага. Тут у нас є гігієнічний душ,
Унітаз.
унітаз, шафа праворуч. Класна така шафа, компактна, але дуже-дуже потрібна.
Полички гарні. До речі, ця підсвітка прикольно виглядає.
І класна підсвітка. Тут на цих поличках повинен стояти декор якийсь. Щось, щось типу такого.
Угу. Туалетна бумага.
<laughs> Все, тут ванна, невеличка ванна для дітей з чорними змішувачами і захисне скло.
Угу. З чорними зміш. Прозоре скло. І, до речі, можна ще поличку прикрутити.
Поличка повинна там стояти, її ще хлопці не поставили.
Угу.
Ходімо далі. Відкриваючи цю дверку, ви потрапляєте в спальню.
Як модно зараз кажуть, master bedroom.
Master bedroom. Yes, very good.
А, кровать. Кровать. Звичайна. Стол, стіл, е, стуль. Е, є такі полички.
Полички. Так більше покажи оцю зону, де стіл.
Що їй показувати?
Косметичний столик.
Ну, так, раз.
Відкривається. Ось. Ой, дивіться, як гарно.
І якось ще от. А, так.
А там ти всі наклеїчки відклеїв.
А ще щось, короче, ще, ще. Щось тут. О!
You are my dream.
Ні, там ще є, там потрібно зняти.
Ага. Ось.
Е, і, коротше, ще отак, дивись. Оп. Гарно, а ну.
Угу. Так, дуже гарно. Дзеркало схоже, як у нас в будинку було, пам'ятаєш? Кругле дзеркало, оці рейки.
Е, да, да, тільки на трішки довше.
І тут інші рейки, інший формат.
Так.
І в нас не було столика, в нас був комод.
Так. Е, ще є телезона. Тут повинен бути телевізор. І під телевізор тумба.
До речі, прикольно, під поличкою підсвітка. Ти бач, диви, бачиш?
Ці двері у нас ведуть в гардеробну.
Двері зі скла. Так?
Двері зі скла, скляні такі двері. Е, дуже класні, прикольні. Е, дзеркало прикольне теж. Ну, на повністю весь зріст е, людини. Зберігання всяких е,
Одежду.
одежд.
Одежд.
Одежд, всяких одежд.
Для одежд. І ми тут.
Речей.
Всією сім'єю.
Тепер ми йдемо праворуч. І це в нас
Туалет!
санвузол.
Вбиральня.
Вбиральня. Значить, тут ми маємо два этих
Дуже класно. Два умивальника. Можна разом чистити зуби.
умивальника.
Прикольно.
Дзеркало. Дуже класне, прикольне дзеркало. Е, з такими штукованими підсвіточками.
Клас. А що це таке? Що ця штука?
Це, а це отак от потрібно робити.
Дивитись зуби чи чисті?
Е,
Чи що це? Що так?
це дуже о, о, збільшує, бачиш? Збільшує.
Збільшує?
Все. Е, далі. Ну, тут стандартно теж унітаз, гігієнічний душ, полички. Тут прозорі.
Дуже гарні полички.